Дуже такий гарний, дуже добрий, м, порядний, сміливий. Це було моє перше кохання справжнє і його. І це було кохання на все життя.
Такими теплими словами загиблого воїна Володимира Бугая згадує його дружина Олена. Їх дитинство, говорить, пройшло на одній вулиці у селі Княжичі. Коли Володимир повернувся зі строкової служби в армії, у них зав'язались стосунки. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році пара одружилася. А далі на Володимира і Олену чекало народження сина та переїзд у Свесу.
Не було такої роботи, яку б він не міг робити. Він все вмів. А саме більше йому подобалося м, бути будівельником. Він їздив на заробітки. З сином ми чекали його, завжди були раді, коли він приїжджав. Чесно, у нас ну, якби гроші ніколи не були на першому місці. Ні в нього, ні в мене. Що є, то й добре. Ну, хватає на життя і добре. То я його просила, завжди казала, та не їдь, да побудь вдома там. І бували такі моменти, що він там, хлопці поїдуть, а він залишиться вдома, там побуде якийсь тиждень, ми побудемо разом. Це було саме найкращий час, який був в моєму житті.
Олена говорить, що двадцять три роки їхнього спільного життя були схожими на казку. Володимир був люблячим чоловіком та багато часу проводив разом з сином Станіславом. Вони мали спільні захоплення, їздили по гриби та на рибалку, разом любили доглядати за кімнатним акваріумом. Здавалося, що так буде завжди, але все змінилось в одну мить.
У дві тисячі двадцятому році у нас з ним трапилось велике горе. У нас трагічно загинув син. Йому було двадцять років. І тоді, тоді наше життя змінилось. Тоді я вперше побачила, як мій чоловік плаче. Перестав їздити на роботу, бо він не мог мене, ну, залишити. Він був вдома, завжди вдома, завжди ми разом, завжди, завжди. Життя наше заключалося в тому, що нам потрібно було йти туди, там, де наш син, і ми постійно там були майже кожного дня.
За два роки на родину чекало нове потрясіння. Розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ в Україну.
Вже з перших днів він мені почав казати, що він піде на війну. Чесно, я не хотіла, щоб він йшов. І я думаю, кожна жінка не хоче, щоб її чоловік ішов на війну, і мати не хоче. Але я розуміла його, я, я розуміла, що він так не зможе. Він мені казав, що я не зможу сидіти вдома, я повинен туди йти. І якщо б він завжди казав мені, якщо б був живий наш син, то він би перший туди пішов. Початку квітня він поїхав до військкомату, його, ну, ніхто йому повістку не вручав, він поїхав сам.
Олена розповідає, що Володимир пройшов військово лікарську комісію в Ямполі, після якої йому наказали чекати дзвінка. Йшли дні і тижні, чоловіку ніхто не телефонував, і він навіть вже почав переживати, що про нього забули.
двадцять першого липня вранці йому подзвонили з військкомата і сказали, що він збирався і цього дня приїхав до них. Коли ми з ним прощались, і коли це була наша остання зустріч, ні він, ні я, ми навіть і не думали, чесно, не думали, що це буде остання зустріч. Я думала, знаєте, якщо одне горе случилось, то вже другого не може бути. Ну, мені так тоді здавалося.
Володимир два тижні проходив підготовку у Києві, а потім з побратимами відправився на південь, де саме тривала операція зі звільнення Херсонської області. Спочатку, говорить Олена, чоловік телефонував кожного дня, потім раз на два-три дні.
Останній раз він мені подзвонив дванадцятого вересня. Так швиденько ми порозмовляли. Він каже, що трішки часу я тобі не буду дзвонити. Я спитала, а що щось трапилося? Він, да ні, просто не буде зв'язка. Я якось так не сильно і переживала, що чого він не виходить на зв'язок. п'ятнадцятого вересня, коли він загинув, у мами моєї день народження. То не було такого ніколи, що він її не поздоровить. Цей день він її не поздоровив. Через два дні у мене було день народження, він не поздоровив. І ось уже дев'ятнадцятому дізналася, що його нема.
Олена зізнається, що до останнього не хотіла вірити в загибель чоловіка, а згодом довго не могла оговтатися. У дві тисячі двадцять третьому році вона знайшла розраду у волонтерстві та допомозі українській армії.
Я зрозуміла, що я повинна комусь допомагати. А кому допомагати? Допомагати військовим. Я знала, що мої хлопці були б дуже б раді за мене, що я, ну, що я допомагаю, що я когось рятую, хоч моїх не врятували, але я рятую іншим життя. І тоді, в двадцять третьому році, якось потрішки почалося наше, наша допомога військовим. У нас волонтерський центр з'явився, який називається «Свеські бджілки».
Олена щодня приходить на кладовище до могил найдорожчих людей. Втрата ятрить серце, та жінка знаходить сили пишатись чоловіком, справжнім воїном, що віддав життя за вільну Україну.
Часто мені дзвонять його побратими, ми спілкуємося. Пам'ятаю, як мені один із них каже, що ми були останній раз, коли ось на позиції, і в нас не було їсти, то там у них я був якийсь молоденький хлопчик, ну дуже молоденький. То Вова віддав, там якесь печиво було, і він віддав йому, а нічого не залишилось Вові. Я, я знаю, він такий, він, він все віддасть останнє. Він останнє віддасть, йому нічого не треба ніколи було. Він за всіх переживав, всіх любив, всім хотів допомогти.